Шопінг у вихідний день – святий обов'язок майже кожного шотландця. Більшість проводить суботу чи неділю у величезному магазині Costco. Тут є все, починаючи від побутової техніки і закінчуючи їжею.
Магазин дійсно гігантський, асортимент величезний в ньому, і здебільшого тут купують продукцію оптом у великих пакуваннях.
Я знімала зовсім трохи в магазині, але покажу, що там є. Мені сподобався цей відділ з книгами, і вони, до речі, коштують зовсім невеликих грошей.
Як каже мій син, the biggest shop.
В цей магазин достатньо заїхати, мабуть, один раз на місяць, щоб закупити все, що необхідно, і користуватися цим тривалий час.
Всім привіт! Давно в мене не було таких відео з покупками на каналі. Дехто з вас просив, тож я вирішила сьогодні показати, що купила в одному з найбільших супермаркетів в Абердині. Ну, точніше, він знаходиться за містом, в зворотню сторону від Абердину. Але, тим не менше, шотландці дуже його люблять. І, як знаєте, каже моя викладачка з коледжу, "If you don't like Costco, we have problems." Це, звісно, жарт. Costco – це, здається, мережа американська, але вони достатньо популярні у Шотландії, ці магазини, і там просто на вихідних робиться mess. Дуже багато людей, всі з возиками, створюють затори, але тим не менше це реально класний магазин, там реально якісні продукти і адекватні ціни. Давайте буду показувати, що сьогодні купила. Маю кілька торбинок. Ці такі полегші, а ось ця важка, бо там м'ясна продукція, мабуть, з цього і почнемо, тому що я передусім їжджу в Costco саме за м'ясом, там величезний вибір м'яса і можна купити відразу великі упаковки. Купила качку, її так складно зараз знайти в локальних магазинах, тож мусила їхати аж в Costco, щоб купити там. Дві качки купила, будемо готувати перед Різдвом. Так, завжди беру в Costco набір червоної риби, це лосось. Тут 3, 5, 5 стейків ось таких. Риба у них класна, якісна, смачна. Я відразу, коли купую ось такий блок зі стейками, кілька беру, готую, а інші морожу. І потім вони зберігають свій смак. І також я вже колись, здається, показувала, мабуть, в Instagram Stories. До речі, якщо ви ще не підписані на мій Instagram, можете мене там знайти, бо я намагаюся щодня публікувати сторіс і розповідати щось про життя у Шотландії. Так от, я купую ось такі маленькі курочки в Сейнсбері великому, бо вони є тільки там. Але у Costco продаються ось такі цілі набори. Тут 4 курочки маленькі, це майже 2,5 кг, 2400. І ціна 16,79 за 4 штуки. Якщо Я правильно пригадую, в Сенсбері вони коштують десь близько 5 фунтів, тобто виходить 20 фунтів. Все, з м'ясної продукції все. Переходимо до іншої. Тут більше таких снеків. Я завжди беру в Costco великі упаковки сухофруктів, тому що це дуже вигідно. Велика упаковка ось така коштує 7,50, а, наприклад, в тому ж самому Sainsbury маленьку ти купуєш там 25 грам за 3 фунти. Ну, розумієте, так? Різницю. От, це груша. Що мені ще подобається в Costco, я, на жаль, не багато зняла, тому що, кажу, дуже багато людей, натовпи, всі щось хочуть взяти, спробувати, продегустувати. І от що мені сподобалось в Costco, що там стоять такі ятки, де працівники магазину дають скуштувати різну продукцію. І от малий попробував вялену грушу, не вялену, сушену, мабуть, так, грушу, і вона йому дуже сподобалась. Тож я взяла. І ще з сухофруктів я завжди беру манго, воно без цукру, no added sugar, тобто тут тільки природній цукор, і воно реально смачне. Ця упаковка коштувала 10 фунтів, здається. Але знову ж таки чек ще візьму і сама подивлюся. Потім, якщо говорити про сухофрукти, взяла ось таку величезну упаковку фініків. Ми дуже любимо фініки. Тут майже кілограм, 907 грам. Сподіваюся, що вони смачні. США виробник. І ще взяла ось таку упаковку норвежського лосося. Тут я завжди купую маленьку упаковку в Sainsbury. Не завжди, зараз мені менше хочеться такої риби, але якщо купую, то маленька упаковка, там 4 шматочки, коштує 5 фунтів. Це я точно знаю. Ось ця упаковка, де скільки тут? Давайте я зараз 340 грам, скажу точно. Я вирішила взяти, і мені що подобається, тут різні види копченого лосося. Тут з якимись спеціями, тут взагалі без спецій, а тут з укропчиком. Я люблю з укропчиком. Так, і ось таку упаковку взяла фісташок. До речі, не дивилася ціну, треба глянути в чеку, скільки коштує, але мені здається, що все ж вигідніше брати в Costco ось таку упаковку, тим паче, якщо любиш фісташки, як я люблю, тому взяла фісташки. Остання торба, пройдемося по солодкому. Взяла ось таку упаковку макаронів, зроблену у Франції. Будемо сподіватися, що вони смачні. Ну, насправді це син вибрав, але макарончики я теж люблю. А собі я взяла ось такі вафлі. Я їх дуже люблю, вони реально смачні. Здається, я їх перший раз спробувала в Польщі, і мені вони сподобались, потім я їх купувала в Україні. От зараз вирішила купити в Costco таку велику упаковку. І останнє з солодощів – це ось набір Буено. Тут, скільки тут? 20 штук, мабуть, да? 20 штук. Батончики Буено.
Це що стосується продуктів. На цьому все. Сьогодні я так скромно, стримано. Головне було купити м'ясо. Загалом в Costco ми їздимо за м'ясною продукцією, за цими великими упаковками, тому що їх можна заморозити, і це дуже зручно. І за хімією, за якимись такими побутовими штуками, які не дуже зручно купувати в маленьких магазинах, тому що, по-перше, вони дорожчі, а по-друге, що вони швидко закінчуються. Ось <laughs> такий рулик взяла сміттєвих пакетів Recycled. Тут 150 пакетів на 35 літрів. Щось там коштував до 5 фунтів. І також взяла упаковку величезну паперових полотенець, зараз вам покажу. Давайте я відразу покажу. Взяла ось таку велику упаковку паперових полотенець, туалетний папір і серветки XL розмір. Я не дуже люблю такого великого прям розміру серветки, але сьогодні там був аншлаг, мені здається, як ніколи, і просто не було вибору серветок. Тому брала, що є. Дуже швиденький влог, але сподіваюся, що вам було корисно, цікаво. Зараз пройдемося по чеку, покажу, що скільки коштувало. Ось, наприклад, що мене цікавило. 12 фунтів велика упаковка фісташок, там їх майже 1,5 кілограми, уявіть, кілограм 360. Ну, це точно вигідна пропозиція. Потім, що ще з такого цікавого? Ну, ось упаковка лосося коштує 17,50, це 5 стейків. Потім туалетний папір 18 фунтів, 17,5 фунтів. Ну, там дуже багато. 3, 4 і 4 ряди, 16 рулонів. Це теж хороша пропозиція. Так, а полотенце все. А, це серветки. Серветки 7,5 фунтів, теж дуже вигідна ціна. Потім що? Kinder Bueno 4 фунти. Значить, качка коштувала 10 фунтів, потім 10,5 фунтів, 10,52, манго 10 фунтів, як я вже казала, що там, salmon іще 11,69, а це що? 11,69 salmon і salmon. Фініки коштували 12 фунтів, я купую 200, 150, мабуть, грам, 3 фунти коштує в Sainsbury, тому це набагато вигідніше. Макарони 8 фунтів, мої вафельки коштували усього 5 фунтів, така величезна коробка. Тож, іноді реально вигідно їздити в Costco. Пишіть в коментарях, якщо знаєте про цей магазин, що там купуєте найчастіше. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.
Зараз тестую макарони. Малий сказав, що дуже смачні.
Мамі, макарони.
Макарони. М'ягенький. І дійсно смачненький. І солоний карамелька смачна. Головне, що вони свіжі, дуже м'якенькі. Крем такий, як треба.
За 8 фунтів 36 штук. Я вважаю, це ідеальне співвідношення ціни і якості. До речі, мене в Інстаграм запитували про те, як потрапити в Costco, тому що там тільки по карткам вхід. Все просто приїжджаєте на місто, все просто приїжджаєте і на місці оформлюєте собі цю картку. Потрібно тільки документ, який засвідчує вашу особистість, і заплатити, здається, 30 фунтів. І все, вам видають картку, і ви потім з цією карткою приїжджаєте в Costco. Все easy.